8 лютого 2024 року Зеленський звільнив Залужного. Сьогодні ровно рік, як Зеленський звільнив головкома. Тоді всі запитували: Володимир Олександрович, чому ви його звільнили? Західна преса, українська преса, Зеленський мовчав, але потім президент Володимир Зеленський пояснив звільнення Залужного з посади головнокомандуючого ЗСУ потребою у перезавантаженні. Ну, про це він сказав в інтерв'ю Fox News. При цьому Зеленський зауважив, що йдеться про речі, які довго не змінювалися. Цікаво, а як зміни? Мені дуже хочеться почути зараз від Зеленського. Він задоволений тими змінами, які зараз відбуваються? Перезавантажили, ну, звільняємо території далі чи навпаки, почали втрачати постійно і все, що тільки можливо. Результатом після звільнення Залужного з посади головкома Зеленський особисто задоволений, бо рейтинг у Залужного піднявся, а у Зеленського впав катастрофічно. І чи такою метою Залужного, Зеленського, вибачте, був результат на фронті? От хочеться дізнатися саме про це, але щось він буде мовчати. Чомусь я так впевнений в цьому. І, до речі, прес-конференції про те, як покращилась ситуація за рік без Залужного, ні, такої прес-конференції не буде. В цьому я впевнений.